Ось такий водоспад Дівочі сльози в селі Козаківка. Дехто називає козачі сльози, як правильно, точно не знаю. Таке поговір'я, що коли козачка провожала козака до війська і плакала, і оцей водоспад назвали в честь її сліз. Достовірно ніхто не знає, чому так назвали, але є така версія. Зараз спробуємо спуститись вниз. Буде цікаво глянути, як він знизу виглядає, досить гарно. Ось такий берег цікавий, кам'янистий. Давайте ми зараз спустимося. І подивимося, як він виглядає знизу. Зараз я спускаюсь до струмка і ми побачимо, як знизу виглядає цей водоспад. Ось які брили кам'яні. Дуже люблю цей шум води. Зараз я відключив подавлювач шуму, щоб було чути справжній природній звук, який створює вода. Доводиться трохи стрибати. Ось яка краса.
Ось така нелегка доріжка. Мокрі камені досить слизькі, тому треба обережно пробиратись. І ось такий він знизу красивий і повноводний. Тому що зараз квітень, в горах ще тануть сніги, і потічок має силу. А після зливи він взагалі бурхливий. Ось такий він водоспад Дівочі сльози, чи козачі сльози. Біля водоспаду відчувається така прохолода, свіжість, яку створює вода, коли падає. Дуже гарно знаходитись біля водоспадів, тому що це як природна інгаляція.
Ось таке мальовниче місце. Я б сказав, навіть чимось казкове. Ми завжди звикли в фільмах бачити якісь цікаві картини і захоплюємося ними, але у нас є не менш красиві місця, якими варто захоплюватись. Просто треба вміти цю красу бачити. На жаль, за урбанізованим нашим життям ми часто забуваємо, що в нас є такі красиві природні пейзажі. І дуже корисно інколи відірватися від міського шуму, гамору, зробити поїздку на природу і просто відпочити і помилуватися такими красотами. Сучасне цивілізоване життя, воно створює комфорт, але тим самим відрізає нас від джерела дуже потужного заряду енергії, який людина отримує, провівши хоча б один день в місяць на природі, насолодившись природніми звуками, послухавши, як співають птахи, як дзюркоче вода у струмку, вдихнути того свіжого карпатського повітря, насиченого киснем, озоном і різними запахами природи. Що може краще розслабити після напруженого робочого тижня, як не ось така музика природня.
Які шари кам'яні. Це все колись тут був океан. І за мільйони, сотні тисяч років осад відкладався на дні океану і формувалися ось такі от кам'яні плити. Можна історію землі вивчати в таких місцях. Коли вже почався рух тектонічних плит, і одна плита пішла нагору і сформувалися Карпати. Скільки це мусило пройти часу, щоб це все утворилося. І наскільки от маленьким здається життя людини на фоні життя землі.
Тільки от сучасна людина дуже швидко навчилася втручатися у природу і те, що природа створювала, людина може натиском однієї кнопки зруйнувати. На жаль. Надіюсь, що такого ніколи не станеться, тому що ми всі розуміємо, що таке ядерна зброя, і після неї життя на досить довгий час на землі зникне. Дивіться, як така маленька рослинка і як тримається за життя на такому кам'янистому ґрунті. А деякі люди навіть не цінують, яку цінність отримують від народження. Так, зараз мені треба перестрибнути на той бережок. О. Сподіваюся, що стабілізатор буде згладжувати мої такі стрибки. Ось така у мене гарна прогулянка сьогодні, як я називаю, казковими стежками лісовими. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Neosvit. При нагоді буду старатись записувати ще такі цікаві відео. Канал Neosvit на Ютубі є різностороннім, де я викладаю технічні відео, відео відносно телебачення, також якісь музичні відео особисті, ну і про природу гарні речі люблю знімати. Тому кому цікаво, підписуйтесь. А якщо назбирається 1000 підписників, тоді, можливо, більш частіше буду знімати для вас такі відео.
Всім гарного настрою, міцного здоров'я. Будьте завжди позитивними, цінуйте природу і отримуйте від природи все те, що потрібно для щастя. Всім всього найкращого.